Плани. Аркан сила. Ну, по-перше, ця людина дуже сильна. Тобто він зараз підкорив всі свої почуття, вибачте, але трішечки, трішечки, як говорять. Дівчата, ми прекрасні всі, які б не були. Товсті, худі, все. Я себе раніше дуже хотіла бачити ідеальною, кляла і критикувала інших. Зараз я признаю будь-що, тому що я почала себе любити, це і є справжня любов. Значить, він підкорив свої почуття. Він каже, я сильний і я не збираюсь йти за почуттями. Так. Угу. Тут, дівчата, він до вас не проявляється, бо розбите у нього серце. Але по башні він сказав досить, скільки можна. Тобто, дівчата, він все, він йде в завтрашній день. Він зміг впоратися зі своїми почуттями. Тільки одягла кардіган, зразу вийшло сонце. Які ж його плани на вас? Чи немає планів? План у нього отримати перемогу по відносинах з вами. Класно, ви бачите, він зараз, я про цього чоловіка вам багато розказувала, він нарешті сказав, скільки можна страждати, досить, мені вже набридло. Да? І зараз у нього вже конкретні плани є. Якось проявитися до вас так, щоб отримати перемогу і зразу бути на коні. Ну, зразу отримати перемогу, дівчата, це не про нас, тому що треба ще довести вам те, що він реально змінився. Це я кажу тим феєчкам, які дуже чекають. Якщо дуже чекаєте, це поганий ваш вчитель. Вчитель класний, але навчить вас поганому. Так, він тут багато про вас мріє, фантазує, думає, уявляє, як все буде, так а плани які. На виборі ще стоїть, він тільки, дівчата, голову підняв після страждань. План який? Бути для вас імператором. Він каже, що я хочу про неї піклуватися, мати з нею родину, мати з нею дітей. Тобто я хочу бути справжнім імператором, справжнім чоловіком, який піклується про свою жінку. Так, і він захоче взяти цей шанс. А ну, а чи буде він діяти, цей шанс? Аркан суд. Дівчата, звісно, буде діяти. Аркан суд говорить про те, що він не може не діяти. Ви розумієте, доленосність вашої зустрічі, доленосність вас в його житті. Так, він почне діяти, король жезлів.
Дівчата, а тих з вас, хто хочуть стати на щасливий виход життя, нагадую, амулет із 3 карт Таро, який роблю тільки я нікому нічого не висилаю, але я знаю, як зібрати ту інформацію з тими енергіями, які ведуть вас в трансформацію. По-іншому не буває. Чудеса робите ви самі. Люблю вас.